Всім доброго дня.
Погода сьогодні безвітряна, холод відступив, сьогодні плюс 13 градусів, тому ми продовжуємо лікувати наші хворі рослини. Сьогодні ми будемо обробляти баковою сумішю. Це фунгіцид Мідея, він двохкомпонентний. Це препарат 30В, він буде служити як прилипач і укривати плівкою рослини. І Кендал, це стимулятор розвитку рослин. Мідея по 10 мл на 10 літрів води і Кендал теж 10 мл на 10 літрів води. А препарат 30В десь <clears throat> 50 мл на 10 літрів води. Ось така буде бакова суміш для обробки хворих рослин. Це для оприскування по листу ялинок, тіса, ну, всі, що у нас хворіють. Їх багатесенько, на жаль, в цьому році. Того року залишилось.
Після спеки.
Тому з такою гарною погодою, з <clears throat> сонячним настроєм ми йдемо працювати.
Так, будемо обробляти нашу хвору рослину, хвойну ялину акрокона.
Потрохи з'являються нові голки, тому маємо надію, що вона все ж таки.
Відійде.
І так, починаємо. Це друга обробка в цьому сезоні. Ретельно обробляємо усе. Далі йде піхта.
Так, піхту обов'язково теж.
Да. Будемо сподіватися, що також вона буде дуже гарною. Щось вона у нас ніяк не піде в розвиток.
Ніяк. Так.
Тепер давай оці хвойні, вони теж трошки постраждали. Тут потрохи. Якраз будемо наблюдати, як цей препарат Мідея працює.
Працює, да?
Да. Так, і ходімо до кипарисовика. А, ось, нам ще обробити нашу сосну.
Вінтер Голд сосна.
З нею все добре, але є декілька таких побурінь хвої. А можливо, це після зими теж таке може бути. Але краще підстрахуватися <laughs> і зробити обробку. Ну і ялина пуш теж.
Ця ялинка начебто добра, але теж ми
Зробимо профілактику її.
пройдемо, так сказати, профілактичне обробляння. Так, ми починаємо з кипарисовика.
Пельц блю. Після торічної спеки він трохи підсушився в деяких містах. І вже краще, ніж раніше було. Але ж все ж таки. І це туя Golden Smaragd. Теж обробимо її. І ялина компакта. Теж обробимо її.
Ось яка гарна блакитна.
Да, ялина хупсі.
О, дивися, після обробки зникло оце от побуріння. Майже його практично немає. Бачиш? Фунгіциди працюють. Воно менше стало. І зараз ми.
А, ялинка у нас вже велика, тому не хотілося б її втратити. Так, і тіс теж обробимо. Усім привіт! Сьогодні вийшла вам показати мою форзицію, яка вже розквітла. Вона така сонячна, гарна, вже повністю. У нас учора було тепло, сьогодні вже так, ну, трошки пасмурно, але нічого. От така краса у нас сформована вже куля. Ми її підстригаємо кожен рік.
Природа вже оживає потихесеньку, колір рослин стає яскравішим. Так, і зараз будемо обрізати пенісетум під корень. Він у нас великий. І дуже потрібно зараз це зробити, тому що будуть рости нові пагони. Так, убираємо по частинам. Дуже важко їх убирати. Ну, вже почти. Вже зробили. Трошки осталось. О, скільки відходів від пенісетума. Підрівняємо. Отак підстригли. Такий у нас їжачок вийшов.
На туї ми сьогодні будемо використовувати для профілактики брунька хелатин бор і додавати препарат 30Б як прилипач 50 грамів на 10 літрів води. Оці два пакетика на 10 літрів і йдемо готувати бакову суміш та оприскувати наші туї та ялівці.
Так, а я продовжую обрізати рози, вибирати листя і сухі там віточки, таке інше вбираю. Дивіться, яке небо у нас сьогодні потеплішало. Ми всі чекали цього.